Надгробки, хрести з прізвиськами домашніх улюбленців, пластикові квіти та корм. Так виглядають стихійні кладовища домашніх тварин у Дніпрі. Місцеві жителі облаштовують їх в зонах відпочинку та лісосмугах. Вісім таких локацій позначені на Google мапі Дніпра. Це одне із кладовищ домашніх тварин, розташоване на набережній Дніпра поблизу зони відпочинку. За словами місцевих, цей цвинтар один з найбільших у місті. Тут поховані сотні тварин. Дніпрянка Єлизавета ділиться, від самого дитинства в неї були собаки. Каже, завжди хоронили їх в зелених зонах. Проте зараз, додає, проти стихійних поховань.
Ну, вона буде згнивати в той землі, навіщо? Можна кремувати та розвіяти десь прах.
Я считаю, что должно быть место определено для животных.
Это ж все в реку идет, поэтому негативно отношусь к этому.
Це один з притулків для тварин у Дніпрі. Його власниця Тетяна каже, зараз під її опікою понад тисяча котів і собак.
Всі ці малюки – це діти, яких нам підкинули ще взимку, в кінці осені.
Зооволонтерка ділиться, більшість тварин мають хвороби. Врятувати вдається не всіх. Каже, питання поховання для них стоїть гостро. Притулку не завжди вистачає коштів навіть на утримання чотирилапих, тож витрачати гроші на кремацію не можуть.
Зараз нехай люди хоронять де можуть, лиш би їх не кидали так помирати. Бо якщо це буде заборона, багато людей просто будуть боятися і що? Вони будуть в смітники їх просто кидати вночі, щоб їх ніхто не бачив.
Стихійні цвинтарі домашніх тварин незаконні, а самовільне захоронення заборонено, каже начальниця відділу реєстрації тварин комунального підприємства «Зооконтроль» Ірина Пономаренко.
Тварини дуже часто помирають від інфекційних захворювань. Ця отрута потрапляє в ґрунт, потрапляє в ґрунтові води. Потім ми можемо її пити з, з водою.
Ірина Пономаренко розповідає, жителі Дніпра можуть скористатися послугою кремації, яку пропонує комунальне підприємство.
У нас є договір з спеціалізованим заводом, куди ми або в нас забирають, або ми відвозимо, і там вже згідно з нормам кремують тварину.
В комунальному підприємстві «Зооконтроль» Суспільному повідомили, вартість кремації залежить від ваги тварини – сто двадцять гривень за кілограм. Якщо власник не може привезти тіло, комунальники можуть його забрати. Вартість послуги – п'ятсот двадцять вісім гривень. Роман Михальчук, Олеся Приходько та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.